Багато диму й сморід. У середмісті Хмельницького на центральному продуктовому ринку спалахнула пожежа. Загорілися торгові кіоски. У цей момент власник одного із них, пан Вадим, саме привіз новий товар.
Я власник цього кіоску, якраз приїхав, привіз товар і от бачу дим. Якраз під'їжджаємо з товаришем, кажу: "О, дивись, кажу, ринок горить". <laughs> Типу пожартував. Під'їжджаємо, кажу, хоч би не мій кіоск. Тут от таке.
На місце події оперативно прибули рятувальники. Одразу взялися ліквідовувати пожежу. Кажуть, зайнялося п'ятдесят квадратних метрів торговельних яток. Палало сім кіосків.
Близько вісімнадцятої години поступило повідомлення про виникнення пожежі по вулиці Староміській, центральний продуктовий ринок. До місця виклику було направлено негайно дві автоцистерни, особовий склад першої державно-пожежно-рятувальної частини. По прибуттю до місця виклику встановлено площа пожежі п'ятдесят квадратних метрів. Пожежа охопила сім кіосків з продуктами.
Перед прибуттям рятувальників працівники ринку власноруч кинулися приборкувати полум'я. Звичайно, усю площу не вдалося охопити, тож ДСНСівці оперативно подбали про безпечну ліквідацію пожежі. Причина займання поки невідома.
Пожежу ліквідовано і локалізовано в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Жертв немає, постраждалих також немає.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.